Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Виходжу до вас з реальності. Ось так в мене зараз робиться. Знаєте, відправила дітей, вроді було ще чисто, Єфрем проснувся. Йому то се, то те. Сніданок готувала, зараз грається там на подвір'ї. Уже нашу кімнату прибрала, але ще в мене є прибирання, хватає. Ще в кухні. Ось так. Чомусь так швидко все нароблюється, не знаю. Показую, як є, тому що ось милися. Ось так. І тут так само. <laughs> Ну, тут в мене більш така склад. Але теж треба прибрати. І хочу зробити сьогодні перестановку. Вже я дозріла до цього, вже мені вже так не хочеться. Але я не хочу роз'єднувати дивани. Мені подобається саме ось так уголок. Я хочу зробити якось... Зробити, коротше, перестановку, спробувати. Можливо, сподобається. І я хочу, знаєте, чомусь мені хочеться відокремити, щоб ось так диван сюди повернути, тут коврик, і щоб тут було суто відпочивати. Стола, мабуть, поставлю ось так. Якось я так робила і непогано було. Через деякий час знову поміняю, тому що мені так подобається, хочеться щось поміняти. Ось так. Для початку буду прибирати. У мене стільки планів, стільки планів, треба переробити багато чого. І хочу побачити, визвати <laughs> такий не експеримент, чи як, скільки може встигнути мама зробити роботи за день. Ну що, хто зі мною? Я надіюсь, змотивую.
Мама, попи, пі, пока-пока. Ідемо, ідемо. Сока, сока.
І тоді, коли я прибираю якусь кімнату, коли чисто там, то я люблю запалювати свічку. Вона ароматизована і дуже гарно в хаті пахне, приємний такий запах і стає так затишно.
Єфрем, звичайно, зі мною допомагав мені озвучувати відео. Там він розказував, де його іграшки, де мама. Так само у синочків я вже прибрала, ті іграшки зложувала на ліжко їхнє, запалила свічечку, включила те деревце і ось так в них в кімнаті. Вони люблять м'які іграшки, саме щоб були на ліжку. Я пам'ятаю, теж була така в дитинстві. Поки ляжу спать, виложу їх в рядочок. Сама можу падати з ліжка, але щоб вони ж були в дивані, там, щоб їм не холодно <laughs> було, то те саме. І пам'ятаю, просиналася, то вони вже були на підлозі. Мама їх прибирала, щоб мені нормально було спати. Тепер я так само дітям прибираю, буває, щоб їм було зручніше. Прибрала вже ту кімнату, там, де іграшки, і переходжу на кухню. Я не знаю, так якось нароблюється в кухні, це просто нема слів. Вранці було чисто, помитий посуд, нічого не стояло. Готувала сніданок, поїла, так само зібрала дітей в школу, чоловік зробила обід і так наробилося за ранок. Ну, але таке життя. Добре, що є за ким прибирати, є що прибирати, є з чого готувати. Я дуже вдячна за це Богу. Єфремчик завжди, в якій кімнаті я, такий він зі мною завжди грається. Бачили, які вам цукерки показала? Ромашка та зоряне сяйво. І сочок був, садочок. Теж дуже смачний. Діти побачили, то дуже були довольні, коли привіз чоловік. Він купив в магазині з українськими товарами. Ну ось, розложити все по місцях. Завжди в мене так починається прибирання кухні. Я завжди спочатку розложую все по місцях, де що має лежати. Потім беру посуд, який треба помити, складаю в одне місце, там в мойку. І далі вже приступаю мити посуд або в посудомойку закладаю. Так як посудомойка зайнята, милася, то я помила швиденько руками. Ще в мене було така, я залишила, пекла якось торта, і в мене залишився такий бісквіт, і я його залишила на крошку. Я зроблю крошку і положу в морозиловку. І це дуже класно, тому що буває, треба чимось боки обсипати і немає. А це я побачила в Наталки, що в морозиловці вона собі зберігає крошку. І це класна ідея взагалі. То я собі зробила. Так, ну, вроді все порозложувала, тепер залишилося <laughs> помити посуд швиденько. А ще треба той розложити, який був помитий. Є що сухе, то я й не витирала, положила. Що потрібно було витерти, я витерла. І так прибирання тягнеться.
Це так приємно дивитись, коли я пришвидшила відео і так якось швидко все робиться. Коб так вживу було, як я <laughs> дивлюся зараз і думаю, хай би так вживу швиденько прибиралося. Ну, але як є. Єфрем, там у нас шухляда з різними то цукерочки чи печиво, яке він пішов собі відкрив, що хотів взяв. І все, тільки приходить до мене, буває, щоб я йому відкрила. Вміє холодильника вже відкрити, він такий господар. В нього все під рукою, як то кажуть. <laughs> Може все, що хотіти взяти, і все. Він цілий день мене їсть, можна сказати. Вранці снідає їжею, потім різними там печиво, рибки такенькі, несолодкі, любить він їх. Буває, цукерочки бере, то так. Ну що, кухню я прибрала, посуд помила. Тепер переходжу в цю кімнату і потім буду відразу пилососити вже всю квартиру. Теж так само порозложую все по своїх місцях. І тепер буду пилососити. Можливо, я вам вже не всі кімнати показую, як я їх пилососила, але повірте на слово, що я їх прибрала, <laughs> що попилососила. Подивіться тільки на цього хлопчика.
5, 5,
А то тебе класні шльопи. Не чавлять?
5, 5, 7, 7.
Чавлять? Ай-яй-яй. Ну що, поки я пилососила в інших кімнатах, Єфрем грався, дарма часу не гаяв. От для дитини це, мабуть, прекрасний час. І відразу я починаю мити підлогу, тому що планую робити перестановку, диван переставлювати, якось робити вже по-іншому. Вже так мені просто, надоїло. Вже не хочу, вже коли можна зробити перестановку, то чому б і ні. Я помила там, де має стояти диван, і зараз відсуну стіл, перетягну і буду відразу там помию, щоб було чистенько. І будемо чекати робити перестановку. Включила кондиціонера, щоб швиденько висохла підлога. Це буде прекрасно. Дивіться, я спробувала ось так поставити диван. Ну, воно непогано. Теж, тільки що мені вікно воно перед це. Але там все одно є місце ходити. І вже коли холодніше, то туди ми не так ходимо часто. От серйозно. <clears throat> Ну, а стола десь приблизно думала сюди, але чомусь все одно не геть так мені подобається, тому що це не геть відділене. Я хочу розділити зону відпочинку і зону, типа, щоб їсти, от напроти цього. Так, я все прибрала, помила підлогу. Вона вже майже висохла. Зараз я переміщу, простелю коврик і, надіюсь, мені сподобається. Ось такі, дивіться, в мене подушечки. Я ще хочу докупити однотонні якісь і потім познімаю ці штуки, пледи. Я час від часу застеляю їх. А ще хочу на край купити якийсь такенький плетений пледик, знаєте, така не декорація, а затишок, щоб по-осінньому. Якщо мені потрібно, я вкрилася, прилягла. Ось так. Унюкутік. Єфрем допомагає мені, як завжди, да? Ну що, я готова показати результат моєї роботи. Ось коврик. Чистесенький. Ось так я хотіла, от чомусь мені вже хочеться суто, щоб була відпочивальна, щоб тут не було стола. Ціле літо, можна сказати, цілу весну він стояв тут. А? І мені вже хочеться перестановки. І я вам скажу, ось так теж непогано. Я буду підсовувати ще ближче столика, а якщо будемо їсти, будемо відсовувати і все. Напевно, в мене ще десь є скатертина така на осінню тематику з листочками. Можливо, я ще її застелю, теж буде красиво. Мені подобається, не знаю, ось так уже теж стола не хочу. Буду ставити так. А я вам скажу, щось не трошки порівняти треба цю клійоночку. А, та Єфрему вже іграшка перелазить. А я вам скажу, що ми більшість, якщо навіть їмо, хлопці приходять з школи, я їм ставлю і тут їсти. Дивіться, вже в мене все прибрано, помила, поприбирала. Краса, чистота. Так само буває, Вітя приходить з роботи, я вже до тієї пори можу поїсти, тому що це пізно. І він так само буває тут їсть. Вже хіба що буває в неділю, коли ми вже всі вдома, або в суботу, коли вже всі вдома, тоді ми всі разом їмо за столом. А в буденні дні дітки тоді прийшли, чоловік тоді прийшов, я тоді перекусила, то все більшість ось тут. Це так, як уже коли вся сім'я в зборі. Як вам? Мені здається, непогано. І тут доволі немало місця ще до дверей. Ось так виглядає.
Зате вже ж Єфрем мені все тут спортив, звісно. Ну, але я пошукаю в інтернеті, треба мені виміряти правильно дивана, скільки він. Сьогодні навіть цим займусь з чоловіком. Виміряю і таке на низ, що спеціальненьке таке приложиш, щоб не так мазалося диван. Ось так. Ви повірите, уже сідаю ось тут. Хочу уже поміняти тюль. Там уже на терасі Єфрем зараз грався, то там іграшки трохи все таке. Я скоро теж там уже приберу, буде осінь, холода, приберу того ковра, поприбираю все, що вже не потрібно таке. Ось так. Але приємно мені ось так сидіти, щоб тут був тільки спілкуватися з ким, хто там прийде до нас в гості, або навіть просто взяти книжечку вечір, взяти книжечку і читати. Навіть мені вже хочеться, я не вірю, що я це кажу, але якось я вже осознаю, що прийшла все ж таки осінь і все. І вже мені хочеться, щоб якийсь там навіть дощик був чи холодно. Я не вірю, що я це кажу, що я дуже люблю тепло. І просто сісти, взяти пледик, який я там розложу красиво. Ось так. Ще треба подушки, виявляється. Коротше, я знайшла таку штучку, що розстібається ця і витягується подушка, і можна ці верхні такі покриття постирати, і буде чистеньке. Ось так. Вже як доставила, то ці штучечки, то вже мені здається, коби ще подушечок. Ну, як вам? Мені подобається. Саме головне для Віті, то <laughs> він скаже, ти знову зробила перестановку, буде навіть сміятися, тому що ну, я така, я люблю щось міняти місцями. Для мене це як обновка, це свого роду задоволення тим, що я поставила, як мені подобається. Ось так буде виглядати. З ковриком все ж таки затишно. І ще хочу показати вам моє прибирання. Так, ну що, це прання я зараз зложу. О, де вже ж Єфрем. Тут теж я вже все прибрала. Це іграшки. Все ще підсуну сюди. Ось так в мене такий уголочок для іграшок. Там в мене стоять снеки в пачках, як я буває переложую. А там всі різні такі речі. Вивезу цього столика, поки що не потрібно нам. Ну і він займає місце, або подарую іншим людям. І подивіться, як у хлопців в кімнаті.
Це подружка столика нам віддала, їй не потрібний був. Вона придбала іншого і віддала. І я взяла хлопцям моїм, Тимофію та Якову, щоб вчити уроки. Ще потрібно взяти, хоча їм, можна сказати, зараз не задають, але все одно я буду з ними займатися більш-менш. Зараз буду підтягувати українську мову, букви писати, навчити читати. Мені завдання цього року Якова навчити читати. Ось так. Стільчик треба докупити і буде класно. Знаєте, я колись мріяла, в мене не було такого стола. І ось так я з'єднала два ліжка, тому що, ну, було негарно, якщо посередині цей столик стояв би. Дивилася в Костко, там був таке ліжечко, 220, 215 доларів була на нього вже знижка, він так був 400 доларів. І я приїхала його купувати вже, думала, все, вже все вирішили. Нема, вже все. Він би був трошки менший, не трошки. І вони б двох на одному спали. Їм дуже зараз подобається, коли я з'єднала ліжки. Їм так подобається. Вони говорять один з одним. Ну, подобається. Навіть Єфрем до них уже так часто лягає. Да я думала купити одного, і щоб навіть уже Єфрем переходив до них спати. Ну, з часом, я думаю, придбаємо, тому що ці ліжки вже Вітя ладив. Оце недавно вже одламалась ножка, там геть впав матрас. Ну, такі вони з інтернету, якийсь там сайт, там, де дешевші. Ну, не крепкі, вони гойдаються, ну, не такі, як хотілося б. Але все одно, за таку ціну я рахую добре. Тому ось так мене. Я дуже люблю, коли я прибрала все, попилососила, помила, запалювати свічечки. Як виходжу з дому, то їх, звичайно, тушу, але щоб пахнило. Пахло в хаті. Зараз ще ось в цій кімнаті. Ох, непривично, так інша ця обстановочка. <laughs> Рада. Запалю теж свічечки. Ось така в мене декорація. Вже тут Єфрем похазяював, порозплискував, повитираю і все. Ось, дивіться. Осінь уже. І свічечки запалити, буде красиво. Ще хочу на ось цю штучку якусь таку плетену взяти. Якось буде по-іншому, по-осінньому. Можливо, знаєте, чому хочеться мені осені уже? Тому що я вже трошки потрошку придбаю. Придбала подушечки такенькі, придбала ось ці квіточки такі. Декорація просто, але якось воно затишно стає, можливо, через це. Ще б хотіла в нашу кімнату теж придбати якесь покривало таке і великі ці подушки, щоб для краси. О, треба торшера перенести, там ось це деревце буде стояти. Це мені Наталка віддала, сестра.
Так, такі в нас справи. Дуже-дуже рада. І що? Зараз приступаю далі працювати. Буду приставляти морквочку, картоплю та бурячок варитися і буду робити шубу. І ще хочу приготувати суп, і ще хочу приготувати меренговий рулет. Для меренгового рулету у мене окрема любов до нього і навіть окрема тема. Я вам про нього розкажу. І ще хотіла сказати, здається, ось ця стіна пустує. У мене є портрети моїх синочків. Треба ще Єфремчикового виробити. І нашого якогось сімейного. І я думаю, красиво буде сюди почіпляти. Що ти хочеш? Що хочеш? Так, ще це мусор винести і все. Куди ми їдемо, Єфрем? Куди ми їдемо? Да, червоний. Куди ми їдемо? А? Їдемо? Поїхали. А куди ми їдемо? Ні, на чорній їдемо. Ходи сюди. Угу. Да. А куди ми поїдемо? В магазин? А куди?
До баби.
До бабі. Їдемо з Єфремчиком в Walmart магазин. Хотіла рулета спекти, але виявляється, мені потрібні вершки, фрукти. Тому я їду, все це придбаю і буду пекти, пробувати. Ну що, дивіться, я приїхала вже додому і що купила? Швиденько покажу. Виноград. Це я була в магазині LD. Зелений і червоний. Я люблю так. О, і той, і той. Класно. Не треба купувати дві пачки. Зараз, зараз. Блубери Єфремчик уже їв. Так же ж, дивіться, скільки з'їло дитятко. Дьо. Це так любить фруктики. Малинка, полуниця. Так, яблука. Опа. І такі штучки були. $7 в LD. Дуже класні. Я взяла собі. Це воно дуже красиво, воно гарно дивиться. І на різні такі органайзери. Дивіться, молочко та вершки. Ідемо. Ну що, приступила я готувати.
Стільки всього треба, дивіться. Це роблю на рулет. Це вже поставила ще варитися швиденько, щоб зварився, як його, червоний бурячок і картопля з морквочкою вже зготувалися, холодають. Буду робити шубу. Це облупила, почистила картоплю на супчик із червоною рибкою. Дуже добренький, такий молочний він з вершками. Коротше, я роблю... На кухні стоїть одна людина, але тим часом роблю три страви. Я думаю, кожна господиня таке вміє одночасно щось робити, не тільки одну роботу. Ось так. Я поставила вже рулет пектися в духовку і тим часом я швиденько роблю шубу салат. У мене є оселедець без кісточок, кусочками такими. Я думаю, всі знають, що це за він. І я порізала його на кубочки маленькі. Тоді можна чуть-чуть полити олією. Можна цибулю. Я чомусь завжди роблю без цибулі, тому що мені так більш подобається. І натираю зверху картоплю. Потім сіточка з майонезу, потім знову морква, майонез і бурячок червоний. Буряка в мене було небагато, ну але скільки було. Зробила дві мисочки, одна буде для нас, одна для батьків. Вони теж люблять шубу, хай посмакують. Далі відразу в мене вариться суп, <laughs> печеться рулет. Дивіться, я роблю вершковий суп. У мене закипіла файно картопля, зварилася, кинула одну цибулинку, тепер дістаю, я не люблю, щоб там щось плавало з цибулі. Морквочка потерта, я не роблю зажарку в цей суп, доливаю вершки, досипаю різні приправи, які люблю, сіль, перець. І вже в самому кінці додаю червону рибку. Вона не солона, тому що вона натягнеться із супчику. Можна хіба що чуть-чуть посипати і все. Ось такий вийшов супчик. Він дуже смачний, такий рибний суп. Мене Тимофій його дуже їсть, хоча так він не любить рибу, не їсть, а суп саме з рибкою то любить. Тому підкидаю вам таку ідейку. Ще сюди зелені, звичайно, і сиру. В кінці можна посипати тертим сиром. Дуже буде смачно. І ось уже спікся мій рулетик. Я звільняю від пергаменту.
Ну що, подивіться, яка в мене вийшла краса. Рулет вийшов з першого разу. Я придбала собі курс по меренгових рулетах і хочу вам трошки розказати про нього. Курс веде дівчинка, вона кондитер і вже деякий період часу робить на замовлення різні солодощі, торти, рулети, ну багато всього різного такого красивого. І вона вирішила створити курс, в якому розповідає, як розпочати цю справу з нуля. В цьому курсі я зібрала Для себе багато цінної інформації, якої я, наприклад, бувало не знала. Тому що рулети – це такі непрості десерти, він потребує багато різних таких секретиків, щоб приготувати. В цьому курсі є багато різних смаків. Дуже мені сподобалось саме це, що є різні смаки, не просто з одним кремом, а є різні начинки. Це дуже класно. Якби в мене був зразу такий курс, мене б <laughs> завжди виходив би цей рулет, тому що я раніше пекла, він не завжди виходив. Тому, дівчатка, я щиро рекомендую, переходьте, я залишу посилання знизу на цей курс. У навчанні показує ця дівчинка, як розпочати свою справу з нуля, заробити гроші на цій справі своїй. Хто хоче продавати на замовлення, це супер ідея. Ціна курсу для українців 590 гривень, для США 32 долари і для Європи 32 євро. Але зараз буде діяти знижка на 4 дні. Якщо ви напишете, що ви від мене, буде знижечка. По 20 доларів буде курс. Тому я пропоную, спробуйте, це дуже смачно і ви щось навчитеся для себе новому і можете просувати свою справу. Ну що, я вже прибрала, посуд перемила чистенько, не буду вже сьогодні розложувати, тому що втомилася. В хаті чисто, їсти є що, наварене, <laughs> як то кажуть. Хочу вже просто відпочити. Але ще треба прання розложити швиденько. Зложити, точніше, там небагато покривала, щоб не назбирувалося. Ну що, ось так пройшов мій день. Трохи, я скажу вам, і переробила роботи. Я думаю, багатьох так, більшість мам саме проходять так дні. Ну, буває, як який день, буває більше, буває менше роботи, але все одно. Ну що, будемо відпочивати. Я всім дуже вдячна за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.